Вітаю! З вами юридичний подкаст від ЖАР. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка ЖАР INFO. Зі мною поруч Ольга Чорна, юристка системи безоплатної правничої допомоги та наша експертка. І сьогодні ми будемо говорити про проєкт відновного правосуддя для неповнолітніх, які є підозрюваними або обвинуваченими у вчиненні кримінальних правопорушень. Що це таке, що це за проєкт і чому він впроваджується, з якою метою, а також чому взагалі цей проєкт важливий, поговоримо сьогодні з Ольгою. І перше моє запитання, Олю, взагалі розкажіть детальніше про цей проєкт, тому що, мені здається, небагато людей про нього знають, а це така світова практика, взагалі вона не тільки в Україні реалізується, ми вже це запозичили. І тому що нам потрібно знати, чому ми взагалі взялися цей проєкт в Україні реалізовувати.
Дякую за вибір теми. Чому реалізуємо? Тому що ми повертаємося до проєкту, який був трішки раніше. Насправді, відновне правосуддя діяло в Україні, але я хочу від нього відійти, тому що з дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року повністю на всій території України стартував новий проєкт, як ви правильно сказали, який застосовується до підозрюваних, обвинувачених у вчиненні кримінального правопорушення. І ось у цьому реченні є все, що має значення, наприклад, у цій ситуації. Чому? Тому що тут говориться про тих неповнолітніх дітей, які незалежно від статусу, чи вони підозрювані, чи обвинувачені, незалежності від тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, мають право ем, відновитися, усвідомити, переоцінити ситуацію, пройти ресоціалізацію, примиритися і все ж таки уникнути кримінальної відповідальності. Тобто ідея не просто, аби сторони підписали угоду про примирення і розійшлися. Ідея в тому, щоб неповнолітній усвідомив, чому він вчинив це діяння і як, яким чином з ним попрацювати, аби він надалі таких діянь не вчиняв.
І щоб от розуміти, яким чином саме взагалі відбувається оце все, цей процес, хочу спочатку вас запитати, чи кожен неповнолітній взагалі може взяти участь у проєкті? Чи є якісь особливі умови і особливі вимоги до учасників?
Умови, звісно, є. Перше – це вчинене кримінальне правопорушення неповнолітньою особою. Що мається на увазі? Навіть якщо особі у день вчинення було сімнадцять років, одинадцять місяців і там двадцять дев'ять, тридцять один день, а йому завтра в двадцять чотири нуль один буде вісімнадцять, ця дитина вважатиметься неповнолітньою, до неї може застосовуватися ця програма. Друге – це обов'язкова наявність потерпілої сторони.
І тут потерпіла особа може бути як фізична особа, так і юридична. Юридична, ви розумієте, до прикладу, якщо це крадіжка, то найчастіше це може бути якийсь магазин або ФОП, ви зрозуміли. Тобто, для чого це робиться? Злочини, до прикладу, наркотичного спрямування, вони не мають потерпілої особи. Тобто законодавець вже відділив. Злочини проти національної безпеки і оборони теж не мають потерпілої. Тобто законодавець чітко дав зрозуміти значимість, в яких діяннях, вчинених неповнолітнім, може бути застосована ця програма. І обов'язково це визнання провини неповнолітнім і бажання взяти участь. Ось це бажання взяти участь і ем, роз'яснення цієї інформації, і отримання перших документів, які мають значення для системи безоплатної правничої допомоги, аби війти в цю програму, цю процедуру, покладається на сьогоднішній день на дізнавачів, слідчих і процесуальних прокурорів у випадку, коли вже до них дійшли документи, вони побачили, що це не зробили дізнавачі, слідчі. Крім того, це може навіть робити на сьогоднішній день адвокат, який здійснює захист неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого. Вони роз'яснюють цю всю інформацію учасникам, тобто дитині, його законному представнику, до прикладу, і адвокату, потерпілій особі, якщо потерпіла особа неповнолітня, його законному представнику. І коли вони доходять згоди і кажуть, добре, давайте спробуємо, вони підписують відповідні згоди на участь і надсилають до Центру надання безоплатної правничої допомоги. І, і тоді вже починається така велика процедура із залученням медіатора, професійну людину, яка внесена в реєстр медіаторів України, яка має відповідну спеціалізацію підтвердження по наданню саме послуг у сфері відновного правосуддя і внесення в реєстр медіаторів системи безоплатної правничої допомоги.
Ну, у мене тут виникло одразу кілька запитань і хочу уточнити щодо неповнолітнього. Чи може це бути неповнолітній, який вже вчинив був якийсь злочин, який вже притягся до відповідальності? Це може бути вдруге?
Може, на ц-, на цій стадії, на цьому, в цьому проєкті може, тому що попередній такого не дозволяв. Тут навіть в нас вже є кейси, де неповнолітніх троє в одному кейсі, або неповнолітній один чинив в один день три кримінальних правопорушення і їх, ну, до прикладу, Вкрав, угон автомобіля, ну тобто все кілька. В нього може бути відразу три статті. І також застосовується програма.
Тобто, якщо раніше це мало бути обов'язково вчинене вперше, то тепер умови, можна сказати, розширили коло неповнолітніх.
Вперше і був, да, лише один кримінальний проступок поняття і не тяжкий злочин. На сьогоднішній день, беручи на, до уваги, що під час воєнного стану всі злочини майнового характеру вже кваліфікуються як тяжкі, законодавець забрав цю вимогу. Тобто, в принципі, чесно вам скажу, це великий плюс, тому що, на жаль, ситуація така, що майнових злочинів вчиняється неповнолітніми чимало, і працювати з ними в цьому напрямку, перевиховувати, ну, якщо так можна сказати, це, в принципі, може дати досить гарний позитивний результат.
Угу. І ще хочу уточнити з приводу е, того, хто реалізує цей проєкт в Україні. Я так зрозуміла, е, що це і прокуратура, і система безоплатної правничої допомоги, і долучаються і адвокати, і е, поліція. Тобто це доволі таке широке коло е, організацій, інституцій, які цей проєкт втілюють в Україні.
Е, так, досить велика відповідальність теж велика, тому що органи поліції підконтрольні частково прокуратурі, прокуратура співпрацює, теж наглядає за цим. А ще варто не забувати про органи пробації. В цьому проєкті на органи пробації покладається теж дуже велика роль, тому що після того, як у нас ми видаємо доручення, система безоплатної правничої допомоги видає доручення медіатору, він починає здійснювати підготовчі дії відповідно до закону України про медіацію. Одночасно працівники системи Б В П Д направляють запит до відповідного органу пробації за місцем проживання неповнолітньої особи, або вони зробили інформаційну довідку з портретом, характеристикою цієї дитини. Інформаційна довідка досить цікава, тому що вона має, описує психологічний стан, соціальний стан, тобто те, що може допомогти медіатору зрозуміти і попрацювати цей момент з неповнолітнім.
І запитання про медіатора. Окрім адвоката, з неповнолітнім працює ще медіатор. Правильно? Це не адвокат. Медіатор – це не адвокат, це інша особа. Чи може бути медіатор адвокатом, чи, чи не обов'язково?
Відрізняємо. Ми на сьогоднішній день відрізняємо ці суб'єкти, тому що колись дійсно було поняття посередник, а на сьогоднішній день ми маємо впроваджений закон України про медіацію нарешті, і закон вимагає, якщо є така процедура, будь-яка процедура медіації, це може здійснювати лише людина, яка має відповідний сертифікат. Медіатором дійсно може бути І адвокат, і навіть нотаріус, це не має значення, навіть психолог. Але коли це професійна особа вступає в процес медіатором, вони здійснюють лише функції медіатора відповідно до закону. Тому що якщо вони відступлять від вимог закону, вони можуть позбутися відповідного сертифіката. Ми розуміємо, що у справах, де є неповнолітня особа, участь захисника, тобто адвоката, є обов'язкова. Тому адвокат діє само собою, і дуже прекрасно, коли проводиться ця процедура, і адвокат усвідомлює, розуміє, і навіть допомагає неповнолітньому зрозуміти, пропрацювати ці моменти. Е, я не можу сказати, що це масово, але потрішки, ну, ми йдемо в цьому напрямку, все досить гарно міняється.
Функції медіатора. Він е, допомагає примиритися сторонам, правильно, е, от, неповнолітньому із потерпілим, потерпілою стороною.
Е, так, він як нейтральна сторона примирити, зрозуміти і знайти ті основні точки, які можуть відновити порушене право потерпілої особи і яким чином неповнолітньому відновитися або пройти ресоціалізацію. Що мається на увазі? До прикладу, якщо це крадіжка, зрозуміло, компенсувати певну грошову там компенсацію. А якщо це, наприклад, легке тілесне ушкодження, от яким чином? Тут же робота медіатора. Він бере, проглядає матеріали інформаційної довідки, розмови з неповнолітньою особою, з потерпілою і формує. Варіанти є різні. І насправді на сьогоднішній день ми дуже покладаємо велику надію на момент ресоціалізації. І до цієї ресоціалізації мають долучатися дуже багато соціальних інституцій, гуртків, де дитина може оздоровитися, до прикладу, або просто зайнятися якимсь малюванням. Ну, це до прикладу. Кейсів цікавих вже ми маємо досить багато. І, до прикладу, не маю права розголошувати, але був такий цікавий кейс, де всі знали, навіть від слідчого, слідчий, ви розумієте, це, ну, це настільки гарно і риторично, дзвонить і каже, ця дитина зовсім не винна. Він не каже, що підозрюваний, це дитина не винна, це сталося випадково, ви не розумієте. Я кажу, та я ж не захисник, не суддя, не прокурор, я прекрасно вас розумію, я просто, до прикладу, виконавець. І ми маємо дуже гарний позитивний результат, тому що навіть сьогодні отримала повідомлення від прокуратури, що завдяки участі у програмі, що неповнолітня особа вибачилася, здійснила компенсацію, провела ряд дій, робота з психологом, там було прописано дуже багато. І е, потерпілий відмовився від обвинувачення. І це ми вважаємо, і прокуратура прямо написала завдяки участі в програмі «Відновне правосуддя». І я вам чесно кажу, для фахівців, які працюють в цьому напрямку, це вже є дуже гарний позитивний результат.
Ну, мені здається, дуже важливо, щоб батьки про таку програму взагалі знали, що їхня дитина може взяти. І от тут, крім того, що дитина позбудеться, не матиме оцього тавра злочинця, ну, говоримо так відверто, то дитина ще й усвідомить, що так чинити не можна, що чому це погано. І в майбутньому вже значні шанси, що, що дитина більше так робити не буде, що це от вона один раз помилилася і на майбутнє такої помилки вже не вчинить. Ви говорили про психологів, і я е, пам'ятаю, мені здається, що не було обов'язковим залучення психологу, психолога раніше до цього проєкту. Чи тепер це обов'язково залучати психолога і взагалі яка функція психолога?
Немає обов'язковості. Є лише по співпраці з пробацією, що може робити опитування психолог у випадку, якщо немає в штаті психолога, це робить інший працівник. Таким чином прописано. Це може визначити медіатор. Медіатор звертається до центру правничої допомоги і інколи каже, що, ви знаєте, я бачу, що з цією дитиною має попрацювати психолог. І коли психолог попрацює, можливо, підуть певні зміни і дитина усвідомить подальшу. Тому що на сьогоднішній день, крім того, що медіатор після початку роботи з учасниками робить підготовчі дії, наступний етап – це відібрати усіх учасників за їх бажанням заяву про застосування програми медіації. Тобто спочатку це підготовчі дії, відповідно до закону, а потім, коли вони усвідомлюють, що це таке, що це за програма повністю, які можуть бути результати, від, медіатор персонально формує ці заяви, підписуються всі учасники і далі знову працюють. За результатами медіації може бути укладена так звана медіаційна угода або не укладена. І ви знаєте, ми кажемо медіаторам, і вони самі кажуть, навіть не укладення угоди, а певне все одно пропрацювання і розмова з неповнолітнім, воно все одно може дати якийсь в подальшому позитивний результат.
Мені здається, ми вже так більш-менш проговорили алгоритм того, як дитина бере участь у цьому проєкті, але можна так покроково. Дитину визнали підозрюваним або обвинуваченим, а далі телефонують чи направляють якусь постанову там в центр безоплатної правничої допомоги. Як це все відбувається?
Як дитина?
Це все робиться або дізнавач, слідчий, прокурор, навіть може це робот-, робити адвокат, відбирають відповідні згоди, надсилають до Центру правничої допомоги, вони всі поінформовані, на, на яку саме електронну адресу, все поєднано відповідно до області, всі ці інституції знають, бо ми ці моменти пропрацювали.
Угу.
І далі ми починаємо працювати. У нас є одна доба, аби призначити медіатора. Одна доба на пошуки. На сьогоднішній день медіаторам дозволено навіть працювати у форматі онлайн, тому що якщо є якісь території чи окуповані, чи де немає медіатора, це не є проблема. Навіть в онлайн форматі ми знаємо, які наші неповнолітні особи ем, інтерактивні у мережі інтернету, проблем немає. Вони ще більше, ще швидше йдуть у Zoom-конференції, спілкуються з медіаторами. На сьогоднішній день на території України за, лише за двадцять четвертий рік, там з дев'ятого вересня по тридцять перше грудня, вже було п'ятдесят чотири кейсів по застосуванню програми відновного правосуддя. Я думаю, що за три місяці з хвостиком це досить непоганий показник.
Це взагалі застосування, чи це вже успішного завершення?
Ні, це лише застосування, да.
Це просто залучення, залучення.
Тому що ми розуміємо, що є процесуальні терміни. Якщо у нас є справа, де троє
Угу.
обвинувачених вже, ви розумієте, що воно затягується. Але там дуже цікаво, там вже буде працювати в комедіації кілька медіаторів. Кожна медіація – це окрема історія. Історія, по якій можна писати окрему книгу як художнього, так і публіцистичного характеру.
Ну, з нашої розмови я розумію, що от ви прям е, захоплені в такому від цього проєкту, і ви цим горите. І мені здається, що це насправді дуже е, хороша практика, яка впроваджується, дуже потрібна, тому що ми працюємо з нашими е, майбутніми е, дорослими, які е, так само будуть якось змінювати світ, і важливо, щоб ці люди розуміли важливість, розуміли свою роль у суспільстві і були, ну, дійсно гідними громадянами. Думаю, що запровадження відновного правосуддя таки допоможе нам побудувати суспільство, в якому діти навіть після помилок мають шанс на виправлення, а потерпілі отримують те відшкодування, отримують те, що вони мають, вони хочуть отримати. Дякую, що були з нами. Це був юридичний подкаст від ЖАРу. До наступної зустрічі.